На висоті триста шістнадцять метрів над рівнем моря на найвищій точці Крилоса насипана Галичина могила, історія походження якої є надзвичайно цікавою. Одну з версій почули і наші кореспонденти під час першого всеукраїнського музейно-туристичного фестивалю «Давній Галич збирає друзів». Варто побачити, де живе пам'ять.
Пам'ятка археології Галичина могила датується серединою десятого століття і, за словами завідувача музею історії Галича Тараса Зіньковського, який посилається на Михайла Грушевського, є символічним похованням курганом, насипаним на честь першого галицького князя, який, ймовірно, називався Галиця. Такі кінотафи насипали не лише на території Київської Русі, а й на суміжних теперішньої Європи. Курган був досліджений впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто третього років івано-франківським і київським археологами Богданом Томенчуком та Володимиром Бараном. Останки людини у символічному похованні не були знайдені, бо їх там і не мало бути. А справжня могила князя Галиці у потаємному і ще не віднайденому місці. Оригінали знайдених артефактів сьогодні зберігаються в Івано-Франківському краєзнавчому музеї, а в експозиції Галичиної могили – копії муляжі.
Сьогодні наукові працівники Національного заповідника Давній Галич, коли проводять свої екскурсії для відвідувачів, власне, екскурсії починаються з цього об'єкту середини десятого століття, з Галичиної могили.
За рештками човна довбанки, на якому спалене на погребальному вогнищі тіло мало переплисти у інший світ, був створений центральний експонат. Експозицію доповнюють копії щитів, бойових сокир, списів та графічні зображення. Курган був урочисто відкритий у минулому році, і тепер Галицька земля має ще одне місце, привабливе не лише для істориків, а й для туристів, які можуть почути цю або зовсім іншу розповідь.